Марафон триває. Вас вітає команда «Інтера». Я Анастасія Даугуле. І до уваги випуск новин про основні події на 15-ту годину цієї неділі. Під масованим ударом російських безпілотників цієї ночі була Одещина. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, пошкоджено адмінбудівлі залізничної станції. Крім цього, під час повторної атаки спалахнула цистерна з пальним. Також зайнявся дах закинутої одноповерхової будівлі. Вогонь приборкували понад сотню пожежників. Через аварійне знеструмлення без води залишилися жителі Київського, Приморського, Хаджибейського та частини Пересипського районів Одеси. Як повідомили у міськраді, воду у квартири ремонтники повернуть протягом дня. Зараз лагодять електромережі. Проти ночі суботи вийшло з ладу обладнання однієї з енергокомпаній. Зараз без світла деякі об'єкти критичної інфраструктури та частина Одеського району. Зокрема, електрика відсутня у Чорноморську та окремих районах Одеси. Об'єкти критичної інфраструктури працюють від генераторів. У Чорноморську воду подають за графіком. А в Одесі, зокрема у Київському, Приморському та Хаджибейському районах, технічну та питну воду підвозять. У Сумах росіяни вдарили по дитячій лікарні удруге на цьому тижні. Сьогодні, за попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Детальніше готова розповісти наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю тебе. Тож, що відомо про наслідки ворожих атак?
Добрий день, Анастасія. Сьогодні росіяни атакували безпілотником медичний заклад у Сумах. Били знову по дитячій лікарні. Один з корпусів залишився без вікон. Серед пошкоджених помешкань і палати, і лабораторії, і кабінети. Керівництво закладу запевняє, діти, пацієнти та медики не постраждали. Нині всі переведені до інших помешкань. В пошкоджених триває прибирання, фіксування шкоди і тимчасове відновлення. Понівечене також приміщення медичного приватного закладу неподалік. Прошу пряму мову.
Чергове ціллю ворожих безпілотників став дитячий заклад охорони здоров'я. Це вже друге влучання на цьому тижні в дитячий медзаклад. Наразі відомо, що вибито понад 30 віконних блоків. Які зараз прибули комунальні служби, волонтерські організації. Видається ОСБ-панелі для швидкого закриття віконних блоків.
Буквально день тому росіяни вже били по дитячій лікарні, також безпілотником. Тоді був поранений 22-річний чоловік. В закладі вилетіло понад 60 вікон. Одразу після евакуаційних заходів рятувальники обстежили територію, а також допомогли з ремонтом. Зокрема, затуляли віконні отвори підручними матеріалами.
Вночі росіяни вдарили по Шосткінській громаді. Там сталося займання, зруйнована будівля соціального захисту для дітей з інвалідністю. Напередодні після атаки на Конотопську громаду загинула 44-річна жінка. Тоді ж зазнали поранень 16-річний хлопець та 23-річний чоловік. В місті були пошкоджені будинки та освітній заклад. На цю мить у мене вся інформація. Анастасія.
Дуже дякую, колего. Про наслідки ворожої атаки, зокрема по дитячій лікарні у Сумах, розповіла наша кореспондентка Юлія Зайцева. Три людини постраждали унаслідок російської атаки на Запоріжжя. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, понівечені щонайменше 4 оселі. Окупанти атакують регіон другий день поспіль. Через обстріли протягом доби загинула одна людина і поранено семеро. Російські війська завдали майже 700 ударів по 33 населених пунктах області. Застосували авіацію, безпілотники, гради та артилерію. Зафіксовано майже 40 пошкоджень житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Український Генеральний штаб підтверджує ураження нафтового терміналу «Таманьнефтегаз» у районі селища Волна Краснодарського краю Росії. Сума збитків наразі невідома. Крім того, у районі селища Кача в окупованому Криму уражено зенітний ракетно-гарматний комплекс росіян «Панцирь С-1». Нагадаю, російські пабліки цієї ночі повідомляли про масовану дронову атаку, внаслідок якої спалахнули паливні резервуари та пошкоджено порт Тамань. Це важливий об'єкт для експорту російської нафти та зерна. Агенція Bloomberg повідомляє, удар по селищу Волна у Темрюкському районі зачепив склади, термінали та нафтозбірники. Місцевий губернатор підтверджує, атаки тривали усю ніч. Під найінтенсивнішим обстрілом були Сочі, Новоросійськ, Анапа, Туапсе та Геленджик також були оповиті димом. Чули вибухи і жителі тимчасово окупованого Криму. 1300 ударних дронів, понад 1200 керованих авіабомб і 50 ракет, майже всі балістичні. Це те, чим Росія атакувала Україну цього тижня. Таке повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, головна ціль ударів – енергетика. Росіяни комбінують атаки так, щоб знищити генерацію, підстанції, мережу. Багато влучань по житловій інфраструктурі. Тож Україна потребує засобів ППО на кожен день, щоб позбавити Росію важелів терору, наголосив глава держави. І додав, що у Мюнхені домовився із лідерами берлінського формату про конкретні пакети енергетичної та військової допомоги для України до 24 лютого.
Підтримку української енергосистеми Володимир Зеленський обговорив під час зустрічі з прем'єр-міністром Північної Македонії Християном Міцкоським. Йшлося про наслідки обстрілів енергетичної інфраструктури та про допомогу, яку може надати Північна Македонія, також про можливості для оборонної співпраці та підтримку програми «Пьорл». Президент подякував за внесок Північної Македонії в обороноздатність нашої держави. Своєю чергою Міцкоський запевнив, що його країна і надалі усебічно підтримуватиме Україну. 30-та бригада звертається по допомогу для підрозділів, які воюють безпосередньо у зоні бойових дій, потрібні наземні роботизовані комплекси. Їх використовують для логістики, розвідки, доправлення боєкомплекту і виконання інших завдань у ситуаціях підвищеної небезпеки, де залучення людей є надто ризикованим. Бійці підрозділу 30-ї ОМБР звертаються по підтримку для закупівлі цієї техніки. Реквізити для допомоги, номер картки та QR-код для донатів зараз на екранах. Йдеться про конкретний збір під конкретні потреби підрозділу, який нині перебуває на бойових позиціях. Долучайтеся.
Доброго дня та міцного здоров'я всім українцям! Наш підрозділ наземних роботизованих комплексів мотопіхотного батальйону сьогодні потребує підтримки кожного українця та волонтера. Так само, як важкі дрони прикривають і допомагають нашим бійцям з повітря. Наземний роботизований комплекс ми використовуємо там, де занадто небезпечно для людей. Для евакуації поранених, підвезення необхідних речей, доставка боєприпасів і виконання складних завдань під обстрілом. Кожен такий виїзд – це або підсилення нашої оборони, або врятоване чиєсь життя. На жаль, ворог інколи знищує або виводить з ладу наші наземні комплекси. На заміну одним роботам одразу виїжджають інші, щоб завдання виконувалось і люди залишалися живими. Зараз ми відкрили збір на наземні роботизовані комплекси та обладнання до них. Це не про техніку, це про життя. Якщо маєте можливість долучитися, будемо щиро вдячні. Дякуємо кожному, хто підтримує нас і Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Затримано колишнього міністра енергетики України. Це сталося сьогодні вночі під час спроби перетнути кордон. Інформацію підтвердили у Національному антикорупційному бюро та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Імені екс-чиновника вони не називають, але, за даними ЗМІ, йдеться про Германа Галущенка. Прикордонники нібито мали запит від НАБУ та САП щодо отримання інформації у разі спроби колишнього міністра перетнути кордон. Як повідомляє «Українська правда», екс-урядовець намагався виїхати з країни потягом, скориставшись статусом багатодітного батька.
Нагадаю, торік, 10 листопада, НАБУ заявило про спецоперацію під назвою «Мідас» із викриття корупції у сфері енергетики. Слідство встановило, що учасники злочинної організації створили масштабну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на «Енергоатом». Єдиний в Україні центр адаптації для евакуйованих людей поважного віку працює у Дніпрі. За неповний рік роботи тут прийняли більш як 600 переселенців. Людям допомагають відновити документи, знайти житло та пройти реабілітацію після травм. Докладніше далі у сюжеті.
Центр, ну, буквально там уже начали мести.
Центр розбили, вже почали сильно стріляти.
А ваш як будинок?
Ну, пока не стоит.
Поки стоїть.
Сильно було гучно, да?
А на сегодняшний день там лучше.
На сьогодні гучно, вже артилерією б'ють.
77-річний Леонід Кононов із Покровського, що у Синельниківському районі, зараз проживає та проходить реабілітацію у Центрі соціальної адаптації у Дніпрі. У жовтні чоловік отримав тяжкі травми, переломи стегна, а раніше зламав передпліччя. У місті через російські обстріли вже майже не лишилося сусідів, тож чоловікові довелося довго чекати на евакуацію.
Долго лежал, конечно, на дороге, там никого уже не было.
Довго лежав на дорозі, там уже нікого не було у жовтні місяці.
В октябре месяце, это было 20 октября, тогда созвонился, очнулся, созвонился.
Це було 22 жовтня. Отямився, подзвонив. У мене тут син служить. Він викликав патруль, і мене доправили у Васильківку.
Пенсіонер тривалий час не міг самостійно пересуватися. Після реабілітації у центрі вже впевнено ходить із допоміжними засобами та готується до переїзду до своєї родини за кордон.
Я сюда приехал, не ходил.
Коли сюди приїхав, я не ходив.
Я сейчас хожу.
Зараз ходжу ось із цими бігунками. Оформлювався на паспорт закордонний, то сходами піднявся туди.
Ого, вот это.
От такий результат.
У центрі соціальної адаптації один із напрямків – фізична реабілітація, адже в основному люди сюди потрапляють із прифронтових територій, де нині отримати належну медичну допомогу практично неможливо.
Великі пальці, да, всередину. І розтягуємо сюди себе, вдоль туловища.
Поки переселенці з фахівцями відновлюють здоров'я, соціальні працівники займаються відновленням документів та шукають шляхи подальшої евакуації у безпечні місця. Центр працює менше року, втім вже встиг надати прихисток та допомогти 600 підопічних.
Для кожної людини період перебування в нашому закладі є індивідуальним, оскільки це залежить від того, якщо людина приїхала з документами, то тут немає причини довго затримуватися. Як тільки ми знаходимо місце постійного проживання, це геріатричні пансіонати, це центри надання соціальних послуг, по всій країні ми працюємо. І також завдяки співпраці з фондом «СхідСОС» ми маємо змогу Декого відправляти за кордон також. Якщо людина, наприклад, потрапляє і вона не має взагалі ніяких документів, то звісно, що період її перебування в нашому центрі може бути до 3 місяців.
83-річна пані Анісія з Краматорська теж знайшла тут прихисток. Попри постійні обстріли рідного міста, жінка тривалий час не наважувалася виїхати. Через російські удари її оселя без вікон та без опалення.
Вікна повилітали вже четвертий раз. Я ще скло покупала, а потім вже як 3 дня були не забиті вікна. Я закривала одіялами, чим так одне падає, вилітає сюди. Ну, трудно, звісно, людей немає.
Анісія чекає, поки соціальні працівники та волонтери підшукають їй постійне місце проживання, але серце рветься навіть у розбитий дім.
Яка мрія, щоб закінчилася ця проклята війна і вернутися як в свою хату, в свою ету. Отака, як у кожного з нас. Хіба хтось іначе думає? Я думаю, всі так думають, як я.
З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин готуємо на 16 годину, а за мить до марафону доєднується Олексій Фадєєв, і у нього про цифрові новації для українців від Мінздраву.
Абсолютно точно. Дякую, колего. Так, будемо говорити про.